Одещина не виняток у цьому процесі, коли ми маємо разом всі спільно заощаджувати споживання електроенергії. І, власне, сьогодні в області складено відповідні графіки обмеження споживання електричної енергії та потужностей. Звичайно, основна мета таких заходів і складання такого графіку – це стабілізація, стабілізаційні заходи в загальній енергосистемі нашої держави. Що знаходиться в цих графіках? Це перелік, перш за все, промислових підприємств, основних споживачів електроенергії в регіоні. Вони складаються з п'яти черг і вводяться в дію поступово. Вони передбачають, підкреслюю, самостійне, добровільне припинення споживання електричної енергії підприємствами, які включені до нього, і це робиться власними силами та не передбачає примусових відключень з боку обленерго. Введення графіків обмеження енергоспоживання на даному етапі не стосується населення Одеської області і міста Одеса. Ми говоримо, ще раз кажу, про регіон і говоримо про обласний центр, про місто. Щодо тих порад, які сьогодні надають наші енергетичні підприємства, мережі до мешканців, для громадян України, я не буду їх повторювати, всім відомо, коли треба обмежувати використання тих приладів, побутових, перш за все, які мають велике енергоспоживання. І ми говоримо про основні моменти з сьомої години ранку до одинадцятої години ранку, ну і, власне, з сімнадцятої до двадцять третьої години вечора. Тому ще раз підкреслюю, для усіх нас і для мешканців Одеської області це енергетичний фронт, на якому ми всі є солдатами, є відповідний наказ, його треба виконати.